Харків вчергове опинився під обстрілом окупантів. Цього разу постраждав приватний житловий сектор Холодногірського району. Місцеві мешканці діляться, чули сильний вибух.
Чув звук приближення, такий, ну, досить, ну, там, мабуть, секунди дві-три, і бабах, криша на мене, ну, рядом зі мною обвалилися, все, ну, пил. Мисль така, що треба вибиратись, щоб кудись там пройти в підвал, тому що, мабуть, що і другий буде. Вийшов, забору немає між сусідами, ну, і нами. Вікна з дому, отак, рами, там, двері, все повилетало. Сусід, бачу, що во дворі живий, ну, поначалу у нього будинок не, не горів, тому казали, що, ну, може, десь далі, а потім через там дві-три хвилини воно вже зайнялося, так що вся увага вже була туди, і, ну, пожежники приїхали швидко, тому нам на дах полум'я перекинулось, але швидко загасили, тому що, ну, воно щоб той, той же гараж зайнявся і, може, і дім. Шок і якесь, ну як, життя до і після, якось так. Ну, вже якось це встановлювати треба, тому що там жити там, ну, там зараз не дуже вийде, все відкрите. Стіни начебто так, ну, в смислі ні, а от все, що двері, потолок, навіть кришка погреба приоткрилась, змістилась, тобто якось знизу йшло, і там ламінат трошки повідходив.
На місце події оперативно прибули профільні та комунальні служби, а також мер Харкова Ігор Терехов.
Сьогодні був обстріл по місту Харкова. Це був обстріл, який потрапив у Холодногірський район міста Харкова, приватний сектор, житлові забудови, зруйновано повністю два приватних житлових будинка. На жаль, є загиблі, крім цього є поранені люди. Дуже багато зруйновано, більш ніж тридцять приватних домов в той чи іншій ступені руйнації. Зараз працюємо над усуненням. Що стосується приватних домов, то ми зробимо, поки що буде побудований такий невеличкий модульний домик, який буде розташований на цьому приватному участку землі. Ну і допомагаємо людям. У нас є певні домовленості з фондами, і вони будуть виділяти матеріальну допомогу, а ми будемо допомагати, щоб закрити, усунути всі ці руйнації, які є.
За даними прокурора Харківської області, боєприпас влучив у житловий будинок. Правоохоронці фіксують факти злочину.
Вони застосовували, як і в інших випадках, уніфікований плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів.
Саме уламки цього авіаційного боєприпасу ви можете бачити в моїй руці. Ці уламки були знайдені зараз прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Внаслідок цього авіаційного удару три приватні житлові будинки зруйновано повністю. Крім того, загинула одна літня жінка, їй було вісімдесят два роки, вона перебувала під час удару в своєму домоволодінні. І два чоловіки, цивільні чоловіки, вони звернулися до лікарів для медичної допомоги. Даних про те, що хтось із цивільних осіб на даний час перебуває під завалами, у нас нема. Тобто всі особи, які на той час перебували в будинку, в житловому, вони, рятувальники їх спасли. На жаль, жінку, вона в той час знаходилась в ліжку, вона, нами було встановлено, що тривалий час, більше декілька років, вона була прикована к ліжку в зв'язку з тяжкою хворобою, і в зв'язку з тим вона не змогла своєчасно покинути своє місце мешкання. Це тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення, в першу чергу. Звичайно, що таким чином вони намагаються зробити хаос в нашому місті і спонукати цивільних осіб покинути місто. Ну, цього не станеться.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.